Михайло Поплавський – зірковий ректор та чоловік, який мав сотні, а то й тисячі коханок. Мав не тільки мистецьку, а й політичну діяльність, прожив життя цікаво, і наразі він не думає зупинятися. У цьому випуску я хочу розглянути особистість Михайла Поплавського як людини взагалі, як йому вдалося бути на слуху, нехай і не в найкращих ситуаціях, і що найголовніше, коли він заспокоїться і нарешті перестане чіплятися до молоденьких дівчат. І звідки взагалі у нього такий цікавий потенціал. Я можу сказати, що це досить цікава особистість, і зразу, коли ви побачите на його матрицю, ви зрозумієте, що ця людина не вміє зупинятися. Він робить все, що завгодно, у всіх сферах, які тільки можна. Народився чоловік 28 листопада 1949 року. Він був одружений два рази, мав, як я сказала, як і мистецьку, так і політичну кар'єру. Він і знімався у кіно, він і є ректором, і педагогічна діяльність, і, в принципі, всі його пісні ми і так знаємо частково, і також балотувався до Верховної Ради у, скажімо, у певний період свого життя. І, скажімо так, перше, що кидається у очі саме у його матриці, це цікаве поєднання 7 та 10 аркану. Сімка у нас у центрі, десятка і одинадцятка у інших головних позиціях. Дивіться, сімка і десятка. Чому я звертаю увагу саме на цю комбінацію? Це прям, якщо говорити про амплуа бабніка, да, це прям дуже жорсткі бабніки, і взагалі у мінусі ці люди, ну, максимально активні у тому самому сенсі, який ви розумієте. Але із плюсів, ці аркани також працюють добре на його діяльність. От 7 і 10 тут просто у нього по максимуму розвинута інтуїція, ще й у нас 11 підкріплюється. 11 додає йому ще більше витривалості, працьовитості, тобто людина просто енерджайзер, він не заспокоїться. Його навіть тік-ток танці оці останні, вони також пояснюються 11-м арканом, тому що 11-ка, в принципі, це щось пов'язане зі спортом, рухом, танцями і, в принципі, скажімо так, йому не завадило б виміщувати свою оцю енергію, а вона в нього просто неймовірна, саме у спорт або у будування конкретно власної кар'єри. Я гадаю, якщо він побудував би ще якийсь окремий бізнес, не пов'язаний із тією діяльністю, яка в нього була, я впевнена, він би отримав непоганий успіх і взагалі відгук, і був би досить таки цікавим чоловіком, навіть у вигляді, я ж кажу, не знаю, там у інших сферах.
Ще я можу сказати, що я можу сказати про цю людину? По 10-му аркану ми ще маємо нестабільний характер, маємо вітряний характер, він постійно, як я казала, вже змінює діяльність, і, в принципі, він не може зупинитися, і в нього постійно змінюються власні думки. По мінусу у 11-му аркані ми зустрічаємо також якусь пасивну агресію, можливо, фізичний, психологічний тиск. Ну, стосовно цього, так, поки що нічого не можу підтвердити. Із цікавого також ми маємо 21 аркан у грошах. Дивіться, це не зовсім аркан конкретний під якусь діяльність, можливо, вона не підійде під конкретну діяльність, але це про велике масштабування, тобто все, що він взагалі взявся у своєму житті, йому чогось одного мало, він може по максимуму масштабувати і отримувати непогану таку, скажімо так, взагалі непоганий успіх у всіх тих сферах, які він охоплює. В принципі, частково так і сталося. Його ім'я, воно на слуху, просто питання, якою ціною. Він отримав це все, але ж отримав, якби, тож 21 аркан тут найкраще працює. І, в принципі, подивіться, як він розповсюдився на цікаві сфери, і він закріпив своє ім'я не просто так, як якийсь там співак-актор. Він зараз закріпився навіть у педагогічній діяльності, що вже казати про це. Скажімо так, тут і соцмережі, в принципі, і вся тактика, це розповсюдження або якось, скажімо так, в принципі, вся його TikTok-стратегія – це також <laughs> у нас вплив 21-го аркану. В принципі, чоловік, як ви бачите, досить таки енергійний. Тепер будемо потихеньку проходитися по його особистому життю. Чому цей чоловік не заспокоїться, нарешті не відчепиться від цих молодих студенток? Що я можу сказати? Як він і сам казав не в одному інтерв'ю, що він мав багато коханок. Але, що найцікавіше, мав лише два шлюби. Один із них протривав 1,5 року, це його була односельчанка, яка працювала медсестрою, якщо не помиляюсь, після розлучення продовжувала працювати медсестрою. А друга його дружина, вона народила йому єдиного сина і, в принципі, єдиного його спадкоємця. Він уже має власну родину. І, скажімо так, я гадаю, Поплавському цього було годі. Він не сильно сімейна людина. Якщо ми, в принципі, подивимося на його матрицю, він досить таки самостійна особистість. Я гадаю, він, скажімо так, враховуючи, що він з другою дружиною прожив, як кажуть, 30 років, але інші джерела говорять, що вони не живуть разом, та й, в принципі, не жили в останні роки і взагалі розлучилися у 2009 році.
То я гадаю, він просто зробив те, що мав. Тобто він має сина, має спадкоємця, трішки пожив у сімейному житті, але це не для нього, це взагалі далеко не для нього, він максимально самостійно закрита особистість. Як я вже казала, сімка, вона не вміє проявляти певні емоції і, в принципі, це досить таки закриті люди емоційно, вони багато чого приховують у собі. Щодо його неймовірної, скажімо так, сексуальної енергії. По-перше, і взагалі, чому він веде, скажімо так, такий спосіб стосунків, як я вже казала, ми бачимо тут цікаву комбінацію 7, 5, 12. Я розповідала у минулому відео, що вона взагалі означає. Це людина, яка домінант, яка говорить: я хочу, щоб мене побачили, я хочу, щоб мене любили, от я такий класний. Це досить такі жорсткі нарциси у стосунках, у ліжку і тому подібне. Тож не дивно, що якби не всі зможуть йому довести це, і він шукає все нових і нових жертв. Ще з цікавого, я не знайшла якісь поганих арканів, які б вказували на такий спосіб життя у його кармічних зв'язках у батьках, але його кармічний хвіст, в принципі, теж багато чого говорить. І так, це 15, 5, 8, зрада у сім'ї. Це не тільки про конкретну зраду, це якщо чоловік булив свою дружину, там бив, йшов просто, йшов до коханки і, в принципі, просто не зміг побудувати нормальні стосунки у сім'ї. Так сталося і в цій родині, і в цьому житті. Тож, я гадаю, на Поплавського у наступному житті просто чекає якась неймовірна карма, яка, ну, поки що нам невідома. Але це найяскравіша поки що позиція, яка вказує на нього прямо на людину, яка, ну, не здатна вона побудувати сім'ю. От просто не здатна, та й все. Хоча міг би, у нього були всі шанси, просто він не захотів. В принципі, чоловік з такими арканами, він не сімейний, абсолютно не сімейний. Ну, як я вже казала, його 11-й аркан, тут і 10-й, і 7-й, вони також потребують активного сексуального життя. Неважливо, одна жінка чи багато, але краще багато. І ще, як я сказала, я не знайшла, здавалося б, є конкретні позиції, які вказують на бабніка, окрім кармічного хвоста і того, що я перечислила. Але я побачила цікаві аркани у його чакрах. У Свадхістані у нього 12 та 15 аркан, він прям любить розваги, любить експерименти, любить себе, любить постраждати і, в принципі, любить оцю всю любовну перипетію. І також 10 і 21 аркан у Свадхістані. Тут у нас, скажімо так, Скажімо так, ой, не в Свадхістані, а в Сахасрарі. Це, по-перше, інтелект, якби він постійно щось обдумує. І, в принципі, ці аркани тут уже говорять, як я сказала, про вітер у голові. Любить людина експериментувати, фантазувати і, в принципі, не зупиняється у якихось своїх експериментах. І тому я взагалі не впевнена, що в найближчі роки він відчепиться від цих дівчаток і буде продовжувати всі свої походеньки. Хтось говорить, що у нього було сотні коханок, хтось що тисячі. От така цікава історія у нас про цього чоловіка вийшла. Я бажаю вам нових випусків, нових цікавих особистостей. Якщо ви хочете, щоб когось розібрати або обговорити, то пишіть. Люблю і цілую.